Хіропластичний масаж обличчя часто ще називають іспанський масаж. Це техніка мануальної терапії, яка впливає на стан м'язів, кровоносну та лімфатичну системи людини і покращує колір шкіри обличчя, впливає також на загальний стан організму та проводить помітний ліфтинг після кожної процедури. Цей масаж допоможе підвищити пружність шкіри, зменшити набряки та покращує контур обличчя. Відмінність хіропластичного масажу обличчя від інших масажних технік полягає у специфіці масажних ліній, пластичність рухів, які направлені на покращення відтоку лімфи, та індивідуальний підхід і врахування особливостей кожного організму. Фахівці обіцяють, що результат від техніки хіромасажу обличчя помітний одразу після першого сеансу. Для того, щоб продовжити та закріпити ефект, необхідно пройти курс масажу від 5 до 15 сеансів. Залежить все від віку та стану шкіри. Періодичність через день або два рази в тиждень. В рік процедуру можна проходити один або два курси. Тривалість процедури – 1 година. За один сеанс доведеться заплатити мінімум 400 гривень. Як і кожна процедура, хіропластичний масаж має свої протипокази, тож спершу варто проконсультуватися з лікарем.